Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Збираються замовлення і покажу ще одне замовлення. Знову ж таки, капіталка коробки заднього моста ЮМЗ-6. Їде у нас на Таращу, Київська область, замовник Вадим Сергійович. Ось сума загальна замовлення. Ось все, що у нас у замовленні. Давайте трошки детально пробіжимось за парочку хвилин. Сама перша штука — це от у нас промвал з лівою різьбою. От я реально прошу від вас відгуків, оцей от досвід. Це постійна проблема, що відкручується гайка. Хтось каже, дурня, це ваша ліва різьба, нічого права не відкручується, ви її зажимаєте. Хтось каже, посадив на фіксатор різьби, все добре. Ще є такі, які кажуть, заварили гайку, ну це така кулібінська переробка і все ок. Скажіть, може, ще якісь є методи, іменно в чому проблема, чи в якомусь моменту іменно правильному затяжки цієї гайки, щоб шестерні, ну, не бігали, але ж все одно вони, ну, вільно сидять на цьому валові. Вони ж то не напресовуються на цей вал. В общем, реально, ті, хто вже з великим досвідом, будь ласка, допоможіть іншим, бо це постійна реальна проблема, ця гайка промвала. Будемо дуже вдячні за відгуки. Це не скільки для нас, а скільки для починаючих трактористів. Так, на цей вал ще замовили, що понижені, повишені проміжна стулкою, четверта, п'ята, другу ведучу і першу ведучу. Ще була проблемка, сказав, що в этот кронштейн редуктора тріснув. Ось ще така штука оригінальна, ну, таке не часто буває. І ведуча шестерня сюди. Ці шестерні, знову ж таки, у кого швидкісна коробка, там буде різниця у 3 зуба. На це теж звертаємо увагу. Але тут клієнт сказав, що трактор, по-моєму, 77-го року виробництва, тому варіант швидкісної коробки просто виключаємо. На задній міст у нас два сателіта ЮМЗовських, оригінальних ще там, де втулочка розрізна. Ну, тут так, ну, в принципі, не видно цей стик. Ну, в общем, це оригінал завод ЮМЗ. Пальці сателітів і ось шайбочки шліфовані. Манжетки 28 на 47 на тормозний вал райдеровський. На заднє місто ущільнювальні кільця, комплект прокладок на трансмісію.
І колонка у зборі. У зборі так, щоб вже не заморочуватися, а просто прикріпити на 4 болти. Ще буває виконання, тобто стакани є рычаг, але от пружинки ось цієї защолки П-образки немає. То от буває дві таких комплектації: повна збірка і неповна. Так, і обов'язково, якщо колонка, ну, старого зразку, тобто просто рычаг оце виходить, і ви міняєте її на новий зразок, то куліса теж не однакова. Ще питають кулісу, чи є в наявності старий зразок. Ні, немає. Ну, я не пам'ятаю жодного разу, щоб у нас була куліса під старий зразок. Дякую всім за увагу. І ще раз дуже прошу, будь ласка, ваші поради стосовно промвала, ліва, права різьба, та щоб гайка не відкручувалась та не наробила біди. Всім дякую за увагу, до нових відео.